Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних та соковитих відбивних. За цим рецептом вони виходять справді дуже смачні. Я рекомендую вам їх приготувати. Отож, розпочинаємо. Свиний балик нарізаємо шматочками приблизно один-півтора сантиметри. Ось такі шматочки. Кожен шматок м'яса відбиваємо з обох сторін. Щоб не забруднювалась поверхня, я накрила його харчовою плівкою. М'ясо відбили, тепер готуємо маринад. У миску вливаємо воду, додаємо сюди сіль, чорний мелений перець та гранульований часник. Можна брати свіжий. Перемішуємо все до однорідності. Сюди ж переміщаємо м'ясо і залишаємо його на двадцять хвилин маринуватися. Через десять хвилин ви його можете трішечки повернути другою стороною. Поки м'ясо маринується, підготуємо для нього кляр. Збиваємо вилочкою три яйці до однорідності. Підсолюємо трішки яйця і додаємо борошно. Перемішуємо до однорідності. Кляр готовий, він має бути ось такий ріденький. Відставляємо його в сторону, минуло якраз десять хвилин, тепер можна поперевертати м'ясо.
Залишаємо ще на десять хвилин. Минуло двадцять хвилин, ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її, додаємо смальцю або ж рослинної олії. М'ясо вмочуємо спочатку в борошно і тоді в яєчний кляр. Виложуємо на сковорідку. Жаримо з обох сторін на середньому вогні до готовності. Коли повернете відбивні на іншу сторону, накрийте їх кришечкою. Готові відбивні забираємо зі сковорідки. Вони виходять дуже м'які, соковиті та пухкі. Таким же методом формуємо наступні відбивні. Ось і все, друзі. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково приготуйте для себе такі відбивні, вони насправді дуже смачні та соковиті. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.